Сольний концерт на сцені рідного театру. Франківська актриса драми Галина Баранкевич презентує глядачам, які знають і люблять виконавицю головних ролей у Марусі Чурай та Солодкій Дарусі, свої вокальні таланти. Співає дівчина змалечку. За 12 років зібрала чималий репертуар та велику кількість нагород на різноманітних конкурсах, національних та міжнародних фестивалях.
І спів для актриси — це є велика зброя, скажімо, тому що ти в будь-якій виставі, ну, я через виставу, я співаю в виставі, таку, ну, в «Нації», в «Дарусі» ми ж співаємо, незважаючи на те, що я німа, але всі знають, що за кулісами в другій дії співається дуже багато.
Вхід на концерт вільний та проводиться він з благочинною метою. Усі зібрані добровільні пожертви у скриньках на вході використають для допомоги мешканцям містечка милосердя Святого Миколая. Дівчина обрала цей заклад не випадково, особисто знає усіх його сестер-монахинь і часто буває у притулку.
Звичайно, це не є якась там спонсорська величезна допомога, але є частка вкладення якогось такого чогось доброго з концерту віддати людям, яким це потрібно.
Пісні дитинства — знакові для виконавиці композиції. Окрім них у програмі співпраця із Гуцул-бендом, а ще романс під акомпанемент фортепіано. Співачка почала виконувати такі твори зовсім нещодавно. У кілька блоків концертної програми Галина Баранкевич вмістила демонстрацію чотирьох концертних костюмів, власні танцювальні таланти і роботу на сцені у супроводі живої музики та балету.